У Черкаському національному університеті за відданість та допомогу Збройним силам України нагородили волонтерів. Нагрудні знаки отримали і родичі загиблих студентів-військових. Деталі у сюжеті. На сьогодні десять викладачів Богданового вишу та чотирнадцять студентів несуть службу та захищають кордони України. Проте кривава війна щодня забирає життя цивільних та військових. Василь Мойсієнко каже, в університеті постійно підтримують зв'язок з родичами загиблих студентів.
Ми традиційно підтримуємо зв'язки з батьками загиблих наших студентів. Це переважно випускники або ж студенти Інституту міжнародних відносин, історії та філософії.
Зі слів директора науково-освітнього центру українського козацтва Юрія Присяжнюка, в університеті нещодавно створили стелу зі світлинами загиблих студентів. Захід організували для того, щоб висловити вдячність усім військовим.
Зовсім нещодавно у нас в університеті споруджено стелу пам'яті тих наших випускників, студентів, викладачів, які віддали своє життя протягом останніх, останнього року. Таких, на жаль, вже вісімнадцять осіб. От, тому е, сьогоднішній захід, безумовно, він покликаний у першу чергу е, висловити слова вдячності. Там біля цієї стели не можна стояти спокійно, тому що коли ти дивишся в очі своєму вчорашньому студенту, якому говорив якісь патріотичні речі, а сьогодні він на тебе дивиться з світлини, то зрозуміло, що сприйняття дуже важке психологічно.
Ветеран АТО і волонтер Олександр Кириченко мав честь виготовити та передати нагрудні знаки родичам загиблих військових.
Сьогодні наша організація Український опір ветерана АТО та волонтерів відзначає волонтерів, які займаються допомогою Збройним силам, і відзначаємо наших студентів, які полягли за Україну, за її волю. Створена відзнака, її створив в шістнадцятому році. Відроджена відзнака УПА. Боролися наші, як кажуть, діди, ми перейняли і завершуємо їхню справу і передаємо наступним поколінням уже цей стяг боротьби.
Урочисте нагородження провели в музейній залі університету. Нагрудний знак отримала мама Володимира Ходаківського, пані Наталя.
Дякую вам за вашу війну.
Дякую вам за шану.
Якщо хочете, скажіть два слова, якщо у вас є бажання.
Да.
Ну що, хочеться, щоб щоб ця жертва не була даремною, щоб ми всі пам'ятали, щоб ми всі цінували і швидшої перемоги.
Батько військового Микола Семенюк упевнений у перемозі, адже ми українці.
Я хочу сказати, що патріотизм не прививається. Він заходить від нашої землі, від нашого неба, від Дніпра, від таких хлопчиків. От. Я бажаю, щоб всі з присутніх побачили перемогу. За те вони сражалися, полягли. Нехай буде перемога. Слава Україні!
Серед нагороджених і волонтер Григорій Костянтинов, який з перших днів збройного вторгнення ще у дві тисячі чотирнадцятому році почав волонтерити та допомагати.
Наша група займається з перших днів війни, м, група «Патріот». Е, Ми по обміну полонених були м, до повномасштабного вторгнення е, Росії на Україну. Зараз наша група займається обміном тіл загиблих і пошуку тіл загиблих. Е, У нас багато напрямків. Ми також займаємося забезпеченням наших котиків, наші Збройні сили, автомобілями, м, спорядженням, продуктами харчуванням.
Після заходу присутні вклонилися полеглим героям біля стели зі світлинами воїнів. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».